Доброго дня! Що я полюбляю, так це здивовувати когось якимись нестандартними стравами. Наприклад, зараз я розповім про страву, можна назвати її паштетом. Але це паштет, без м'ясних продуктів. До речі, я м'ясо не їм. Це паштет з сім'ян соняшника. В цьому паштеті всього три складові. Це насіння соняшнику, це укроп і це сіль. Цього разу я додам чорну гімалайську сіль. Це таке на любителя, але додам. Насіння соняшника, звісно, очищене, треба підготувати. Його треба замочити на декілька годин. Я це зробила увечері. На ніч я поставила до холодильника насіння у воді. Чому до холодильника? Бо якщо це літо, якщо в квартирі жарко, то воно може чуть так бути з неприємним запахом. А у холодильнику воно і розмочується нормально, і не стане якимось недобрим. Ось насіння стало чуть більше у розмірі, деякі насіння розкрилися, і оце саме те, що нам потрібно. І тут неможливо обійтися без якогось подрібнювача або блендера, бо ми повинні це насіння перетворити на паштет. Одразу я додаю туди укроп. Додавати укроп не обов'язково, це на мій смак добре. Можна додати якусь іншу зеленушку, хто що полюбляє. Я додам укроп і трошки солі, трошки, бо щоб не пересоліти, треба час від часу його пробувати. Якщо не додати води, воно не перемелиться. Тому будемо потрошки додавати холодної води, чи очищеної, чи кип'яченої.
Тут треба часто перемішувати, і якщо ця маса дуже така суха, треба додавати води, бо воно не перемелиться і не буде тієї такої консистенції, яка нам потрібна. От зараз вже треба додати трошки води. Потрошки, щоб не стало дуже рідким. Можна перцю додати, якщо хтось полюбляє гострі страви. Можна додати соєвого соусу, наприклад. Але зараз я роблю такий самий-самий простий варіант. Ось такий чудового кольору, такого фісташкового кольору вийшов паштет з насіння соняшники та укропу. Він дуже смачний, він дуже корисний, він дуже легко робиться. І ще точно такий же паштет можна зробити тільки до кофі чи до сніданку. Замість солі та укропу додати яблука, банан, грушу чи якісь ягоди. І таке поєднання насіння соняшнику та фруктів чи ягід буде дуже смачним, це корисно, це оригінально. Я думаю, якщо ви для коханої людини таке зробите, він буде вдячний.